Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав до мене на кухню. І сьогодні у мене знову буде печиво, і знову ж таки сирне. Я дуже люблю сирну випічку, тому хочу поділитися ще одним дуже смачним та простим рецептом. Тісто готується дуже-дуже швидко. До муки я буду додавати розпушувач. Сюди ж буду додавати сіль. Сіль, звичайно, за смаком, якщо хочеться надто солоне, то можна побільше солі, але я так трішки, тому я візьму одну четверту чайної ложечки. І ще для кольору я додам куркуму. Це, звичайно, не обов'язково. Я на кінчику ножа, на кінчику чайної ложечки додам. І ще можна додати якихось спецій, якщо хочеться, можна, наприклад, перцю додати, хто любить погостріше. Ну, я не буду сьогодні спецій взагалі ніяких додавати, я так стандартно. І сюди ж додаю маргарин. Маргарин в мене лежав просто при кімнатній температурі. Звичайно, що за бажанням можна замінити на вершкове масло. Але я вже неодноразово казала, що печиво та кекси я готую саме на маргарині. І тепер все злегка перетру. Далі сюди ж я додаю твердий сир. Сир я потерла на мілку терку. Додаю і знову все злегка перемішаю. В кінці додаю кефір і буду вже швидко замішувати тісто. Тісто повинно бути таке не надто м'яке, скоріше більш туговате. Замісила я тісто, ось таке воно вийшло не надто туге. Якщо я казала, що потрібно робити туге, це не означає, що воно таке має бути дубове, щоб його не можна потім було відділити. Просто ось таке, щоб не липнуло до рук і не розпливалося. Все, і далі буду формувати печиво. Як завжди, є два варіанти. Можна розкотити тісто, потім його порізати на полосочки, на квадратики, трикутнички або фігурно вирізати. Але я цей спосіб не люблю. Я не люблю розкочувати тісто, тому я використовую свій улюблений варіант. Я буду ось так шматочки тіста відщипувати і буду формувати кульки. Ну, а потім я собі вже підготувала деко з пергаментом, буду викладати. Печиво я сформувала, тепер долонею злегка буду натискати, трішечки печиво приплюсну. Ну і, звичайно, що можна зверху ще чимось посипати, але я цього разу робити цього не буду, залишу так, як є. Все, буду потім відправляти у розігріту до двохсот градусів духовку, орієнтовно випікатиметься таке печиво десь хвилиночок двадцять. Готове вже моє печиво, ось таке красиве, я б навіть сказала сонячне, воно виходить з чудовим сирним ароматом та насиченим сирним смаком. І обов'язково покажу, яке всередині, м'яке, Пухке і дуже-дуже смачне. До речі, хочу сказати, що на моєму каналі я нещодавно викладала рецепт сирного печива, але ось це і за структурою, і за смаком абсолютно відрізняється. Тому при нагоді обов'язково спробуйте і приготуйте ще ось такий рецепт, я думаю, що ви не пожалкуєте. А я хочу всім подякувати за увагу, підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні та домашні страви. Я бажаю всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.